Сьогодні в ігровій кімнаті з Марком тусуємося. Сімейний, як family day, так? Карапусь, біжимо на цей. А біжимо на батути з тобою. Біжимо. Беремо з собою, добре. Ходи. Зараз мама прийде, ходи. Дуже велика нова ігрова кімната. Тут, бачите, дуже багато зонувань. Дуже багато різних зонувань, дуже багато різних всяких штук. Ну, всі тусуються переважно якраз на батутах. Ходи, пригай. Молодець. Ой, ой, ой. Ого. Ну, чи воно витримає? Ану, тато. О, дивіться, я теж пригаю. У. Маркусь, пригай. <laughs> 30 років дурачок, ну нічого. Треба дитину, як то кажуть, підтримати. Правда? Давай. Ти де? <laughs> Маркусь. Ой, ой, ой. Ой. Татко впав. Моя киця. Я тебе дуже люблю.
Я тебе дуже люблю.
Я тебе теж дуже люблю. Ой, почекайте. Люди, ми. Ідемо. Люди милі, не так то і просто звідси вилізти. Маркусь, ти де? А, почекай. Давай, давай, ай, разом, разом. <laughs> Так, давайте. Раз. Оп. Біжить, біжить. Давай. О. А. Оля. О, Марко вже в басейн. Молодець.
Ліза, Ліза.
Я тут, я тут.
Вип'ємо трохи вітряно сьогодні. Але тут, бачите, що робиться? Ремонтні роботи, бо тому що вже утепляється будинок. І те, що ямка. Маркусь, обережно, тільки не впади, котику.
Яблука.
Так, обережно, будь ласка. Покажу вам ту красоту, яка в нас розквітла. Правда, в такому бардаку. Але це таке, знаєте, все одно, як то кажуть, бардаку, але все одно красота. Дивіться.
О, тут дивися, воно квіточка зіяє.
То нічого, йдемо подивимося, які ще нові квіточки у нас заквітували. Ходи, ходи, котику, ходи. Ходи, коточка. Дивіться, як тут гарно. О, дивіться, який квітник.
А тут така.
Що там таке?
Дивися, така якась ясна.
Грязна водичка, там ремонт робили.
А тут така.
Троянди почали квітувати.
Тато, дивися! Тато!
Що?
Сильно.
Ще є? Недобре. Яка тут маленька така гарна.
А ну стоп, тато!
Жовтенька. Чорнобривчики. Ой, дуже мені подобається. Дивіться, яка краса. Трішки пінопласт налетів. Дивіться, як гарно. І тут. Взагалі. Тут, як зацвіло багато цих.
Тато!
Іду. То супер. Просто супер. Тут дивіться теж оці
Вони
апельсинка чи мандаринка. Ой, ви знаєте, оця одна кінець гарно заквітла. Дивіться, яка вона красива. Супер.
А як мені сюди піти?
Зараз подивимося. Ви знаєте, що...
Тато! Тато!
Маркусько, біжу, йду. Так, грушечки ростуть. Збільшуються потрошки. Вже має такий гарний рум'янець. Дуже, дуже гарно. Ой, що дощик, Маркусик, накрапає. О, дивіться, яка ця пампонела.
Тато, а ну ходи сюди.
Що покажеш ти мені?
Дивися, а тут я не можу.
О, то така рештовка, Маркусику.
Та, а як мені піти?
Ой, дивіться, яка тут гарна. Дивіться, які тут гарні квіточки заквітли, Маркусь.
Ого.
Дуже красиві. Тут така от теж така гарна. Вігела, дивіться, пішла. Квіт теж. Обережно. Тут рештовка, бачите. Вже вся стіна вже вся от догори вже утеплена. Так, а тут?
Тато, тато, тут можна ховатись.
Тут можна ховатися від дощику? Нічого собі. Ой. От така от, як то кажуть, ремонтна красота.
Тобто я вже виходжу.
Обережно, котусечка.
Злато мені сказав.
Зараз. Це такі гарна.
І що повний.
Ну, вона кремова на камері. А насправді вона така ніжно-ніжно, така жовтенька, як ципітко. О, бачите? Ой, боже, чекайте, щось я заб'ю. Це така красива, то що я позначив, вона вже відквітнула. Але я бачу, бачите, цей шнурочок говорить про те, що супер, що я знаю, що це та, що мені потрібно. Почекайте, бо я заліз під рештовку. Тут все, тут все.
А то, а ну куди сюди?
Ду, почекай, котику.
А ти що, ти?
Був постриг минулий раз. Алла каже, що в неї вже кани випустили цвіт. У мене ще цвіту я не бачу. Але я бачу, що оця от помпасна трава, подивіться, яка вона красивезна. І вона вже має оцей великий віник. От він. Такий лахматий. І я думаю, що він скоро зацвіте. Абрикоси я не підрізав. Написали мені не підрізайте. Ну вони просто пішли в ріст. Оце от дерево, воно вимахало буквально за оцей рік. За оцей рік. Котичок, на дорогу не виходь, будь ласка. Просто дивишся. Зараз закриємо ворота. Бо той маленький жулік. Допоможеш? Ну давай, допомагай. Ой, яку ти маєш силу. Нічого собі. Закрив? Ну нічого собі, ти маєш силу капець яку.
Тато, а я тобі.
Там обережно, Маркусь. Там обережно. Так що такі справи. Вже, правда, пізно, 9 година вечора, але ще гарно все видно. Дивимося, бурячки є, вже морквочка. Небагато, два рядочка, але на свої потреби та й таки є. Оце дерево, щось воно пішло трохи перекосилося. Я думаю, що його потім треба буде легенько до паркану підв'язати. І вже ранньою весною пообрізаю, вже не буду на осінь нічого робити. Бурячки дивіться, які гарні. Зараз якраз тільки молодесенечки. Красивенькі. Якраз, якраз, якраз. Тут треба вже буде не чекати до осені. Все повикидати, все повирізати. Дивіться, які помідорки. О, і тут, і тут, і зелені. Може взяти і пару зелених баночок закритих. У мене вже зелених помідор нема. Ці от бурі, дивіться, які. Ці от, дивіться, які гарні теж. Бурі помідори. Цього року, бачите, нічого не робив через ці ремонти, але тим не менше, Тим не менше, все є. І все чудово. Дивіться, які гарні помідори. Бачите? Вчора мама не збирала теж помідорів. Нам принесла. О, такі гарні теж. Красота? Красота. Такий м'ясистий, м'ясистий. Бомбезний. Угу. А цю я помітив. А, є шнурочок, бачите? Такі як ромашки з голими серединками. Мені так собі, чесно кажучи. А от такі от повні мені дуже подобаються. Угу. Абракадабра теж заквітувала. А тут колоновидна грушечка. Вона така дуже пізня. Груші такої округлої форми. Теж доволі великі. О, тут, дивіться, гарно видно. Яка красота, дивіться. Такі округлі, теж дуже великі, дуже, дуже красиві. А тут, дивіться, яка красота. З пінопласту павутинка, а вам так не видно. О, дивіться, я покажу. Павутинка і з пінопласту, бачите, нацепалося оцих кружечків. Угу. Де? Де? Головний прораб. Тут дивіться, які гарні теж. Такі дрібненькі вони, але дуже гарний мають колір. Дуже гарний колір.